Уже не залишилось жодного живого гнома, який би пам'ятав, якими раніше були глибинні стежки. Це була складна мережа тунелів, що з'єднувала тейги. Насправді неправильно було б називати їх тунелями. Це справді витвори мистецтва. Так гноми говорили про глибинні стежки, які вони втратили через нашестя породжень темряви. І сьогодні ми поговоримо про те, як колись могутня імперія гномів у всесвіті Dragon Age зменшилася до двох відрізаних один від одного міст. Отже, готуйте смаколики, бо ви на каналі GameWiz, і ми починаємо. Але перш за все, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та не забувайте залишати ваші коментарі під цим відео. Також хочемо подякувати нашим патронам, завдяки яким виходять відео на нашому каналі. Ми обіцяємо половину зібраних коштів передавати Зе Ес У або до інших фондів за вибором наших патронів. Церква вчить, що породження темряви з'явилося внаслідок бажання людей увійти до царства Творця. Саме в тіні вони були прокляті й повернулись в Thedas породженнями темряви, що оскверняють все, що стане у них на шляху. Та першими, кому довелося зіткнутися зі страшною навалою темнородих, стали гноми. Тоді вони не замислювались над природою походження нових ворогів. Гноми лише хотіли врятувати свої домівки, і це завдання виявилось надскладним. Не дивлячись на всю майстерність гномів та їх технологічний прогрес, вони не змогли дати відсіч ворогу. Їх тейги зникали один за одним. Тунелі, що з'єднували міста гномів, були захоплені темнородими. Гноми постійно відступали. Кожен із благородних домів гномів вимагав надати йому військо для власного захисту. В імперію гномів прийшов хаос. Асамблея, керуючий орган гномів, витрачала весь свій час на суперечки, що не давала гномам належним чином сформувати оборону. Це були дійсно страшні часи, коли за зброю бралися навіть безкастові гноми, що за законодавством гномів було недопустимо. Кожен хотів уберегтися. Однак скверна, яку несли породження темряви, знищувала величну імперію гномів. Десятки років пішли у породжень темряви на те, щоб знищити міста гномів. Уціліли лише чотири – Орзамар, Келшарок, Хормак і Гундаар. Вони тісно взаємодіяли між собою, що й допомогло їм врятуватися. Однак глибинні стежки, що з'єднували імперію гномів, були захоплені породженнями темряви. Це дозволило їм вийти з-під землі та почати знищення людських королівств. Літописці до сьогоднішнього дня зберегли історію гнома-воїна, якого звали Едукан. Він взяв на себе командування обороною міста Орзамар після того, як породження темряви уже підійшли до дверей Тейгу. Він зумів домовитися з гномами із касти ковалів про швидке створення зброї для воїнів, а також Едукану допомогли шахтарі, які засипали тунелі перед містом, що дозволило відбити напад породжень темряви та заблокувати ворота до міста. Таким чином Едукан врятував Орзамар, жителі якого були йому настільки вдячні, що асамблея оголосила його досконалим майже одноголосно.
Це, власне, найпочесніший титул гномів, яким рідко нагороджують живих, після чого гном утворює власний дім. Титул йому дарували із великої вдячності, і це при тому, що для захисту міста Едукан повністю проігнорував знать та вчинив по-своєму. Власне, така нахабність і зберегла життя гномів. До речі, у нас на каналі є відео, де ми описуємо подвиги найвеличніших постатей світу Dragon Age, серед яких є і Едукан. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Це дозволить нам розвивати український YouTube, а вам насолоджуватись відео по різноманітним ігровим всесвітам. Кел-Шарок, колишня столиця держави гномів, понесла найбільші втрати. Верховний король Трикамінь оголосив про те, що головне місто гномів більше не може боротися з темнородими. Їм довелося закрити ворота міста, та вони сподівались на поміч, яка так і не прийшла. Гноми Орзамару витратили всі сили на захист свого міста. Жителі Кел-Шарока оцінили це як зраду, і на довгі століття вони втратили зв'язок між собою. Лише через дев'ятсот п'ятдесят два роки після тих страшних подій Кел-Шарок знайшли знову. Місто, яке жило в цілковитій ізоляції, проживало власне життя. Король Ендрін Едукан, правитель Орзамару, вперто змушує Кел-Шарок визнати їх головним поселенням гномів. Однак лідер покинутого, ізольованого міста не тільки не визнає цього, а й досі тримає образу за події майже тисячолітньої давності. Гноми Келшароку, на відміну від Орзамару, не мали доступу до поверхні. Тому вчені припускають, що їх взаємодія із породженнями темряви якимось чином вплинула на них, що й дозволило прожити так довго в ізоляції. Та гноми Келшароку не спішать підпускати до себе чужинців, аби дізнатись їх секрети. Вони продовжують жити віддалено від інших і нікому не дозволяють втручатися в їхню політику. Також для розуміння того, на що довелось піти гномам Келшароку задля виживання, можна згадати записки із Тейгу дому Кадаш. В них сказано, що Келшарок цінував хороші відносини із Тевінтером, враховуючи їх місцезнаходження. Тому після того, як гноми дізнались про те, що деякі ельфи переховуються в домі Кадаш, їх тейг був повністю знищений. Можливо, саме така жорстокість і дозволила гномам вижити після того, як вони залишились абсолютно одні. Та як все-таки гномам вдалося вижити, враховуючи страшні знищення породжень темряви? Багато хто із вчених гномів майже одноголосно визнають, що гномів врятували големи. Карідін, один із ковалів, що згодом стане досконалим, відкрив магічний спосіб створення живих кам'яних і сталевих конструкцій. Необхідною складовою голема була душа гнома. І хоча спочатку багато хто добровільно йшов на смерть свого фізичного тіла задля переродження в големі, то з часом армію велетнів поповняли безкастові гноми та політичні суперники тодішнього короля. Та Карідін був не лише геніальним ковалем, але й гномом з чіткими моральними принципами. І коли він виступив проти короля, не бажаючи насильно перетворювати гномів на големів, його самого перетворили на сталевого велетня, після чого той зник на довгі століття.
Коли мор перейшов на поверхню, гноми не переставали боротися із нашестям. Та перше вторгнення темнородих не лише назавжди змінило населення імперії гномів, але й Тедасу в цілому. Після перемоги над породженнями темряви гноми виходили на поверхню задля того, аби приєднатися до новоствореного ордену сірих вартових. Також підземні жителі створили власний орден – Легіон мертвих, що боротиметься із породженнями темряви на глибинних стежках і по сьогодні. І коли люди з ельфами забувають про страшні знищення носіїв скверни, гноми постійно борються за своє виживання. З часом частину глибинних стежок вийде відвоювати, а темнороді зосередяться на мертвих ровах, де готуватимуться до нового нашестя. Так боротьба гномів не вщухає. Охороняючи не лише свій спокій, а й спокій жителів поверхні, гноми вдосконалюють свою майстерність. І хоча вони прилаштувались до такого життя, небезпека зі сторони породжень темряви зберігається для них постійно. Гноми перші, хто зіткнувся із навалою темнородих, перші, хто відчув на собі всю силу орди, та ті єдині, що продовжують жити по сусідству з породженням темряви, і ті, хто скорочує їх численність по цей день. Сьогодні ми дізнались історію боротьби гномів з породженнями темряви період першого мору, та нам ще є багато про що розповісти, оскільки всесвіт епохи драконів наповнений цікавими подіями. Тому, якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, на яку тему по всесвіту Dragon Age ви б хотіли подивитись наступне відео. До зустрічі на каналі GameWiz!